Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті аутентичні смаки української кухні.
І що ми готуємо?
А якщо ти мені відповіси на питання, що спільного між президентськими прийомами Франції і заможніми панами України, тоді ти все зрозумієш сама.
Тут по інгредієнтам я зрозуміла, що це індичка.
Так, саме індичка.
До речі, у вісімнадцятому сторіччі індик був символом достатку та розкоші.
Сьогодні ми будемо готувати індика по аутентичному рецепту, як це робили в вісімнадцятому столітті. Але ми додамо трішечки любові і трішечки своїх секретних інгредієнтів, і буде ще смачніше, ще краще і ще поживніше. Ну і це завдяки твоїм золотим ручкам, Іринка.
Ну і, власне, для того, щоб нам приготувати цю індичку чи індика, самця, нам знадобиться м'ясо індика, сметана, цибуля, морква, корінь селери, чесничок, вершкове масло, бульйон, трішки спецій і перчик чилі.
Сам все. Гвоздика.
Гвоздичка. Гвоздичка.
І трошки борошна. Я заздалегідь витягнув кістку з стегна, нарізав овочі на слайси, щоб твої ручки там не втомились.
О, дякую.
Ти робиш підложку, я підготовлю м'ясо.
Підложку. Угу.
Поїхали.
Зрозуміла. Давай.
Ми трошечки, трошечки прорізаємо шкірку,
Те сухе. А це наша?
щоб маринади туди пройшли всі.
А, добре.
Посолили та переперчили. А для ідеального смаку я використовую секрети шефа. І ця суміш перців, вона підкреслить нашу ніжну індичку, вона підкреслить її вишуканість завдяки перцю і селері. І це буде дуже смачно.
Давай. Так. У мене корінь селери і морква.
Це, в принципі, може бути і підгарніровка, це і гарнір для нашої страви.
Так дуже круто. Я дуже люблю запечену селеру і моркву. М-м. Знаєш, я думаю, що ось селера, та, що є підсилювачем смаку, вона зробить нашу підгарніровкою, підсилить смак м'яса, індички і наситить ароматами, і це буде неймовірно смачно.
Так.
Підложка, для того, щоб вона в нас не була сухою, так, трішки зальємо бульйончиком.
Так.
А бульйончик цей, я його готував з кісточок індика, які я повитягував.
Якого ти звідти дістав?
Так.
М.
У нас безвідходне виробництво. Навіть кісточки йдуть кудись, а потім собачкам.
Вхід. <laughs> А ти, а ти знаєш, що ось цим процесом вимірюється рівень шеф-кухаря?
Я знаю.
Я також.
Я завжди це знав. Так, далі. Що, що я роблю? Я роблю масаж індички.
Вау. Як повезло індички.
Звісно. Ми беремо сметанку, часничком, ти береш гвоздичку.
А й... З чесночком? А я беру спеції, да?
Спеції, так.
Так, щоб наситити ось тут смак. Є. Розмаринчик можу? Ти не проти?
Е, треба.
Так, я молодець.
Ти, як завжди. Зараз ми додамо сметанки з часничком. Це робиться все руцями. Борошно, ти не забувай.
Дякую.
Для чого ми його додаємо?
А трошки, щоб загустити нашу підливку, так?
Так.
Підложку.
А ми поки помасуємо індичку.
А воно ще об'єднається з вершковим маслом.
Ммм. Вершкове масло — це був дуже такий делікатес в ті часи.
Угу. Угу. Юрчику, а ти знаєш, що індика, якого ми готуємо, а, до речі, в стародавні часи, давнину, це було дуже бажаним делікатесом на столах українців.
Так, Іринка.
Індика могли собі дозволити або шляхтичі, або старшини, тому що це було прям ну, дуже дорого. І тому там, де їх тримали, в тих пташниках, поруч з ними тримали ще й і сторожових псів. Уявляєш собі?
Та як же зараз добре, що ти можеш піти в магазин купити індика, і не треба тобі вдома тримати сторожових псів. А знаєш такий факт, що індики появились на території Європи сучасної в шістнадцятому столітті. Вони були завезені з континенту, з американського, сучасних штатів. І в сімнадцятому столітті у одного шотландського шляхтича були записки про те, що він купив індика в Києві. І на ті часи індик коштував, як в порівнянні, наприклад, з півнем, який коштував один шаг, гуска коштувала п'ять шагів, то індик коштував аж десять шагів.
Угу. Ого, це вдвічі.
Наскільки це було, це було м'ясо делікатесне і дороге.
А,
Добре, добре, промасовуємо все.
Вона вже задоволена, Юрчику.
Так, масаж ок. Я готовий далі.
Масло. Ок.
Вершкове масло.
Достатньо?
Все викидай. Три секрети французької кухні. Знаєш які?
Найзаможніші використовували.
Масло, масло, ще раз масло.
Зараз ти викладеш, а я красоту наведу.
Давай, добре, давай.
Добре? Давай, давай. Ти оту промасовану вже оту ножку поклади.
Та вона, дивись, вже розтеклася.
Так.
Так.
Так, бадянчик, духмяний перчик.
Добре. Один-два, багато не треба.
І ще один. Ось так.
Добре. І чилі.
І чилі.
Все. Давай сюди. сто шістдесят градусів. Щоб воно було сочне, десь сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Let's go.
Давай я тобі допоможу.
Давай.
Юрчику, мені здається, час вийшов.
Та я знаю, що час. У мене теж слюнки вже текуть.
М? Бо я відчуваю ті аромати.
А! А! Так, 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 так.
О! М.
М.
М. Смакота. Прибор.
Візьми тарілочку. Овочі ми покладемо знизу.
А. Морквочки, морквочки більше.
Побільше солоденької морквочки.
Да.
Подивимося, що у нас тут з просмажкою. Дивися.
Ідеально, соковито.
Рожеве.
М.
М.
Дай. Юрчик, це дуже гарно.
Ти моя панянка сьогодні.
О, заможна.
Смачного тобі.
Дякую. Юрчику, як добре, що індик, символ розкоші та достатку, зараз доступний нашим українцям.
Готуйте українське, смакуйте українське, повертайтесь до нашого коріння. Тому що наша кухня, вона одна з найпрекрасніших кухонь в світі. Подивіться на цю красу, на ці інгредієнти, на це все.
А ще більше рецептів ви знайдете в книзі «Старосвітська кухня України».
Від музею просто неба. Всім цьом, всіх любимо. Па-па. І давай, поїхали, поїхали.
Поїхали.
Давай. Сюди стань.
Давай до мене тепер, давай до мене.
Так, мені побільше, ти поменше.
Чого це?
Короче.
Він ще скаже, що мені морквочка. Mm. Mm, як це смачно, Юрчику.
Угу.
Mm. Прям відчуваю тебе той, себе тою панянкою. А.
Я руками.
Mm.
Таке треба їсти ножом.
Морквочка, селера. Ідеально.